Петро не Юда. Він любив учителя. І вуст він зроду був би не отверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота, Петро апостол змерз. А тут раби і слуги архирейські такий вогонь великий розвели. Петро подумав: – Я лише погріюсь, бо хтозна, чи ще прийдеться коли. Він підійшов до ницих і бундючних і руки грів при їхньому вогні. Слуга спитав: – Ти також його учень? Була сльота. Сказав апостол: – Ні. Він так сказав, і той його облишив. Раби і слуги підкидали хмиз. Месію били в груди і в обличчя. Вогонь горів. Петро дивився вниз. Коли ж Ісуса повели, одмучили і розп'яли в такій височині, слуга спитав: – Ти був між його учнями? Горів вогонь. Петро промовив: – Ні. Він руки грів і зневажав Пілата. В своєму серці плакав і скорбів. Але вогонь продовжував палати, і він сидів, як раб серед рабів. Бо ж розіпнуть. І хто ж тоді нестиме святе учення у майбутні дні? Слуга сказав: – Я ж бачив тебе з тими. І втретє він тоді відрікся: – Ні. Ну, Петре, як? Зігрів свої долоні? Урятувався? Догоряє хмиз. Тебе розіпнуть десь аж при Нероні, зате інакше, головою вниз.